З новим днем, шановні українці! Сьогодні в нас на продажі автомобіль нашого клієнта Citroën C4 Grand Picasso, семимісний такий мінівен, 1.6 дизель, на ручки. Що, 14 рік в нього, машина в Україні менше року в цілому. Сьогодні я розповідаю все про неї, що знаю, чому продається і так далі. Поїхали, цікава машинка.
WZ on the beat, on the
Спочатку скажу, що марка Citroën, як і більшість французьких автомобілів, від мене так само далеко, як і земля від Марсу. Тобто, ну, це взагалі не моя стихія. Але мені, як мінівен, ця машина дуже сподобалась, то далі вже всередині поговоримо. Не знаю нічого про надійність тут вузлів, агрегатів, нічого. Знаю, що 1.6 дизельний тут двигун, механіка. Вона з червня 2022 року була у власності. Вона свіжопригнана була, в травні перша реєстрація 2022 року в неї була. Чому продається, теж вже всередині розповім, там тепліше і зручніше. Ну, робилось то, щеплення помінене, по ходовій тут якісь робились справи. По кузову, до речі, вона повністю ціла, я пройшовся прибором, жодного підкрасу по металу не знайшов. Знаю, що власник єдине, що задній бампер підфарбовував, щось там в нього там трошки було. А так повністю в рідному окрасі. Зафарблені, як вам буде зручніше це звучать. От. І, в принципі, сколів, царапин, таких якихось дефектів я не бачив особливо. Тут одна м'ятинка якась незначна на двері. Я, мені здається, більш нічого такого і не бачив. А от маленький отут ще є, отут от, біля скла. Лобове скло, до речі, рідне. От, і... Та й що, та й все. Все добре, давайте всередину. По-перше, в нас є сенсорний безключовий доступ. Отак у нас виглядає салон і сидіння. Тут нічого не хімарилось, не вилізувалось, воно як є, так і є. Ви бачите. Сидушки все ціле, все нормально. Одразу, щоб не забути, хочу показати вам, що тут є такий кармашок під сидінням. І там, і там, я так розумію, да, що можна щось складати. От такий у нас тут оригінальненький інтер'єр. Отак це все виглядає. І давайте подивимося, що в нас є. Ну, тут електродзеркала. До речі, дзеркала автоматично складаються, коли машина зачиняється. Складанням з електричним. Далі. Електрокоректор фар, бачу, є. Монітори сліпих зон у нас в дзеркалах тут є. Шкіряне кермо. Ну, тут управління мультимедією, hands-free. І, звісно, я так розумію, круїз-контроль. Да, він тут у нас включається, вмикається. Я memory пам'ять, пауза, не знаю, що таке. Ліміт, це от у нас так. Ага, вон вже режим, я побачив отут на моніторі.
Все, зрозумів, от круїз-контроль вмикається. А це обмежувач швидкості. Ну, типу, щоб нас інформувало, коли ми перевищуємо якусь швидкість. Так, далі. Тут у нас мультимедіа, клімат-контроль. Я от режими покажу. От клімат виглядає от так. Можна отакий режим ще робити. Потім по автомобілю тут є у нас помощь при парковці, це парктроніки, по суті. От тут воно інформується, що воно включено. Parking Assistance, тобто є помічник при парковці. Ми траєкторію вибираємо, як нам треба стати, він якось допомагає. Парктроніки тут стоять по кругу. Завдяки цьому працює ця система, як я розумію. Так, і монітори сліпих зон, це у нас тут примусово можна вимкнути, можна вмикнути. Тут також вона на моніторі на основному цьому виводиться. Є, ну, от управління мультимедією тут, радіо. Ось головне меню. Тут ми можемо під'єднатися, я так розумію, що по Bluetooth, навіть фотографії якісь тут можна клацати. Цікаво. Поки опускаємося вниз, хочу показати, що тут же всі у нас USB. От USB, два адаптера, AUX, тут підкурювач. Підсвіточка, а ну як вона тут у нас? Ага, ось вона кнопочки вмикається. Такий кармашок, ну невеличкий, скажімо чесно, в закритому виді він буде не дуже об'ємним. Але отак, якщо треба щось тут покласти, відкрити, то непогано. Електроручник, система стабілізації вимикається, ну і центральними замками звідти ми користуємося. Так, це у нас обдув лобового, обігрів заднього скла, навігація. Карти європейські тут прошиті, не знаю, наскільки вони тут корисні, якісні, зручні, але от вона тут є, навігація. Що це в нас? Налаштування, колор, настройки, звук і так далі. Це, я так розумію, Citroën Multiset Connect, какой-то Citroеновський меню, не знаю, що це таке, телефон. В меню тут у нас, це, я так розумію, що по навігації більше. На цьому моніторі, по суті, одометр, спідометр, 233 тисячі пробігу. Вона десь приблизно 227, то там перша була відмітка в сервісній книзі, Зігфрід її обслуговувала. От, було 5.07.22 заміна сайлентблоків переднього рычага, задні дві штуки, заміна передньої лівої стойки стабілізатора, заміна задніх тормозних колодок. Так, серпень 22-го 228 тисяч, майже 229, заміна передніх амортизаторів, заміна опори опорних подшипників. І до цього було поміняне зчеплення і робилося ТО, ну не на Зігфріді. <clears throat> На цьому моніторі, ви поняли, тут виводиться бортовий комп'ютер, і навіть сюди клімат теж дублюється, щоб ми його могли бачити, щоб тут не перемикати меню. Ну і всі вимкнені і увімкнені функції. Залишок палива, там мультимедіа трошки, за бортом температуру показує. Що в нас ще тут? Поки я тут сижу, покажу. От такий панорамний дах. Я б його більше роздивлявся з заднього ряду. Зараз ми так і зробимо. А тут ще в нас є отака от ниша.
Отака ниша, бардачок, підлокітник, скажімо так, да, в котрий можна складати. Ну, підлокітниками у нас виступають отакі от ручки. <clears throat> Тут два підстаканника. Ну, широкі такі великі. Тут в дверцятах відділення. Наче все. Зверну увагу, що торпеда виглядає просто як пластик такий твердий, але вона м'якенька. Вона м'якенька. Це, я думаю, добре сказується на шумоізоляції. Тут м'якенькі матеріали. Ну, це я вважаю важливо. Все м'якеньке. Знизу тільки пластик от твердий. Ну що ж, сідаю я сам за собою. Нагадаю, що зріст в мене 193 см. 193 см – це не дуже мало в цілому. От я сів сам за собою. Так, я тут колінками не торкаюсь, можу сидіти, але якщо я там розвалений, як мені дуже хочеться і добре, я трошечки колінами достаю от сюди, де столик цей відкидається. До речі, отак виглядає цей столик з підстаканничком. От. Ну, якщо я сяду посередині, то посередині тут взагалі зручно, тому що тут місця достатньо між сидушками є. Ну і за правим пасажиром, так воно, як зараз воно, дивіться, налаштовано, то тут я, в принципі, взагалі сижу класно. Що я тільки що знайшов? А тут сидушка, о, тепер я всівся нормально. Сидушка вверх-вниз, типа так, з'їжджає. Ну, умовно кажучи, вверх-вниз міняє, як водійська сидушка. Регулювання. Я от з'їхав зараз назад, у мене трошки відкинула спинка, в мене стала зручніша нога. І стало набагато крутіше. Ну, але я розумію, що в такому випадку третьому ряду сидінь не буде зручно. І можу я їздити вперед-назад, але саме мені це зайве. А якщо невеликий хтось тут сидить, напевно, це може бути зручним або необхідним для того, щоб третьому ряду сидінь трошки додати об'єму або багажнику. Ну, що стосується панорамного даху, ну, кайфово. Ну, підкурювач один є для другого ряду сидінь. І справа, і зліва в нас тут є свої автономні налаштування. Бачите, ми можемо тут обігрівач тут додавати, обдув там. В дану мить не знаю, як він працює, тому що я от перемикаю його і нічого не змінюється. Напевно, то має бути там у водія налаштування включені, щоб це було активним. Складаються сидушки тут отак от, для того, щоб пройти на третій ряд сидінь. Бачите, ну, третій ряд сидінь ми зараз розкладемо і протестуємо. І перейдемо одразу в багажник. Багажник тут доволі великий, достатньо об'ємний, зручний, мені здається. Тут така підсвітка є, вона в вигляді ліхтарику. Тобто ми його можемо виймати і користуватись їм як ліхтариком. Оп, оп. Бачите. Оп, оп. Так у нас підсвітка. Тепер <clears throat> третій ряд сидінь. Перевіряємо. Розкладається він дуже круто і зручно, всього-навсього одним рухом. Підіймаємо підголовник і спробуємо зараз туди залізти і сісти. В реальних умовах.
Я заладжу і сідаю. Одразу вам скажу, що це місце чисто для діточок. І тут ніяких навіть інших, ну, не може бути, ну, не допускається інших варіантів, тільки для дітей. Тому що я розумію, що якщо так, як тільки що сидів я на другому ряду сидінь, якщо я його складу навіть, то, ну, я не складу, бо мені не дозволять це зробити мої ноги. А вони мені, ну, вкрай потрібні. Так що так, це чисто для діточок місце, і трошки прийдеться другий ряд зіштовхувати вперед, бо вони зараз на всю назад відкинуті. От для того, щоб на третьому ряду сидінь було зручно сидіти, то сидіння оце має стояти отак от вперед. Ну, ви розумієте, що я тут не сяду, мені прийдеться попереду трошки підсунутись вперед. Тобто всі мають раціонально і компактно сісти, щоб було 7 місць. Так, і оцей рычажок у нас, якщо не помиляюсь, да, зараз я зроблю. Оцей рычажок робить так, щоб отак складати просто в ровну підлогу. І тоді в нас виходить от така от штукенція. <clears throat> Ще ми можемо зробити ось таку річ, і в нас буде повністю, ну, скажімо так, рівна підлога для того, щоб щось перевозити, або для того, щоб лягти спати. <clears throat> Приблизно це буде виглядати ось так. Об'єктивно, я роздивляюся цей автомобіль як сімейний, ну, універсал, да? Компакт-вен, мінівен, я не знаю, як правильно його назвати. І в мене є до нього повага за от думки, раціональність, це все те, як тут продумано і зроблено, універсальність дуже непогано. В принципі, і комфорт також, зауважень не маю. В ходу приємно. Мені подобається, як вона їде. То, що вона буде економічною, це 100%. З мотором 1.6 дизель, я розумію, що тут на механіці, ну, мені так щось здається, приблизно я розумію, що по трасі це буде, напевно, літрів 4-5, а по місту, може, літрів 7-8. Ну, це мої такі бачення, я думаю, що більше точно не буде. Я просто це кажу навіть пальцем в небо. Тепер давайте спробуємо розгін від 0 до сотні, як вона поїде з цим мотором 1.6. Сьогодні розгін від 0 до сотні я спробую зробити не один, зі мною поруч мій друг. На механіці це не дуже зручно робити однією рукою. Я роблю це просто, скажімо так, відчуттями, серцем і так далі. Спробуємо, можливо, він знадобиться нам і в перспективі, я візьму його на роботу. Зараз 1.6 дизель нам дасть. Оп, друга! Поїхали. І третя. Впереді машини заважають, пішоходи бігають. Але ми не здамося.
Льоха, Льоха, Льоха.
100! <laughs> Ви знаєте, він не пройшов випробовування, мій стажер, і я вже його на моменті стажування звільнив. От, бо він попросився вийти з машини. <laughs> Більше далі я буду все це робити так далі, як і раніше, сам. Ось так. Спеціально ми з'їжджаємо зараз <clears throat> на погану дорогу. Я буду намагатись щось почути і вам дати зрозуміти.
По підвісі точно все тихо. Напевно, трошки я відчуваю ляду чути. Ну, як в багатьох універсалах це присутньо, це є. Я не скажу, що це якось страшно чи сильно, але воно присутнє, я про це кажу. А так, по ходовці все тихо. Крім parking assist з парктронікою і всього іншого, тут є ще камера заднього виду з проекцією. Отака, ну, в принципі, зручна і непогана. Обов'язково маю на цьому наголосити. Машина та дизельна. Дизеля зазвичай довго вигріваються. І обігрівач салона, ну, працює зазвичай не дуже ефективно. Так от тут такого я не можу, скажімо так, пред'явити чи що, да? Немає претензій. Двигун дійсно, як в дизелі, ну, то і є, то він довго вигрівається, як і буває зазвичай. Але в салоні тепло стає дуже швидко. Не знаю, за рахунок чого це зроблено, можливо, ще додатковий тут електрообігрівач є, але в салоні, при тому зараз, що на вулиці майже, ну, зараз там мінус 4, а я сьогодні до неї доторкнувся в перший раз, коли було ще там 7-8 градусів. Все добре, так що тут плюсик. Дивіться, в цілому комфортно, прикольний такий сімейний крейсер. Скажімо так, при всьому тому, що я прихильник японського автопрому, але на нашому ринку не особливо ти розженешся, небагато пропозицій конкурентів в цьому саме класі, тому, ну, напевно, якби мені був потрібен саме такий автомобіль, напевно б я б його теж роздивлявся, скажу вам так. Хоча це зовсім далеко від мене, тобто, ну, взагалі, края. Ну, має право бути ця машина, по-своєму вона хороша, відчувається французький шарм, європейський такий підхід. Все дуже непогано і зручно. А вже чи потрібно воно нам, чи ні, ну, це вирішувати тільки вам. Так що я пропоную вам приїжджати, дивитись, випробовувати, тестувати і приймати рішення. З вами був Льоха ТрендАвто. До зв'язку, до зустрічі. Всім бажаю миру, а нам перемоги. Слава Україні!